Я хочу показати вам відео, якими засобами я користуюся в домашніх умовах для лікування застуди, грипу, ковіду, хоча ковідом, дякувати Богу, не хворів. Коли ви захворіли, у вас легкий нежить, ломота, слабкість, потрібно використовувати гарячу інгаляцію. Це береться посуда, електроплитка, сипете туди жменю солі, 1,5 літра води, і коли вона закипить, скручуєте на двоєчку, на четверки воно закипає, на двоєчку скручуєте, щоб воно легенько парувало. І тоді накриваєтеся простирадлом або чим-небудь, чим у вас, щоб була парова камера. Ось таким чином. І от отак будете сидіти, і на такій відстані, щоб ви вдихали парами і носом, і ротом. 10-20 хвилин, хто як зможе. І накриваєтеся отаким чином. І так 10-20 хвилин, хто як зможе, вдихати цими парами соляними. Основною процедурою, якою я на сьогоднішній день користуюся і вже користуюся 5 років, це в профілактичних цілях я використовую такий інгалятор. Що він дає, я, дякувати Богу, не хворів. Якщо в профілактичних цілях ви будете використовувати такий інгалятор, ви зменшите на 90% захворюваність. Я ось так роблю. Кожен ранок і кожен вечір я роблю собі таку інгаляцію. Плюс у мене цукровий діабет. Хто цукровим діабетом хворіє, у них страждають кінцівки на різні захворювання. Коли я прийшов до ендокринолога, вона сказала, каже: «Покажи ноги». Я показав ноги, вони чисті. Що я робив? Я ось цим соляним розчином отак бризкав і розтираю ноги. Так, бризкав і розтирав ноги до колін. Коли болить нирка, пшикнув на руку і розтер зону, де нирки. І біль проходить. Так що цей метод дуже дієвий, він простий, його можна використовувати в будь-яких місцях, де б ви не були. Ось це місце, цей знак залишився від пухлини, яку мені видалили. Але мені її видалили після того, як я її ранку обробив соком молочая. Бачите, вона приблизно, знак від тої рани, від пухлини, залишився 10 міліметрів. А та пухлина була у півтора рази більша, 15 міліметрів. Можете подивитися. І коли я пропік, та пухлинка надірвалася, і я у ту ранку так соком молочая прокапав. І мене пропекло аж сюди до зап'ястя. Це означало, що вбило корінь. І потім аж видалили мені цю пухлину.
Якщо у вас є схожі пухлини або якісь злоякісні утворення, не намагайтеся їх видалити спочатку хірургічним методом. Постарайтеся їх обробити цим електрофорезом і лікарськими засобами, там чистотілом, заваркою або молочая. Тому що якщо ви їх видалите і не вб'єте кореневу систему, а видалите цю пухлину, яка вилізла ззовні, вона проросте у внутрішні органи. Для лікування пухлин, такі, які мені попадалися, вона у мене була, у мами була. Я вам покажу спосіб, який я використовував і в інших людей. Правда, у них був рак шлунку, але цей спосіб, який я використовував, показав дуже чудові результати. Але це не означає, що ви раз зробили і все, на цьому закінчилося. Ракові захворювання, на мою думку, це грибки, а грибки розмножуються спорами. Цих спор може у крові людини в організмі бути дуже багато. І це не означає, що раз зробили і забули. Ні, ці процедури потрібно робити постійно. Так як при цукровому діабеті пігулки вже п'ють і інсулін, так і це постійно потрібно робити. Заварка молочая або латук дикий, в аптеках він є. Ось це така порція. Я використовую для себе воду куяльник, я її п'ю, тому що хворі цукровим діабетом простою водою не можуть напитися. Є з червоною пробкою, кришкою, а є з синьою. Ця сильніша, мені вона більше підходить і втамовує спрагу. Я наливаю її у чашку і п'ю. Так само я давав пити тим людям, яких я використовував цей спосіб. Потім беру цей інгалятор і оприскую лице. У мами було це на вусі, і я їй це зробив процедуру. Та пухлина через 1,5 місяця відпала, а за 2,5 місяця рана взагалі загоїлась. Та пухлинка була така, ну як трошки шершава. А коли вона вже почала трансформуватися у рачицю, ті шершавості почали такі зубчиками ставати. І почала у мами напухати щока. І я їй зробив ці процедури. Я оприскав, так як я показую зараз на собі, оприскав соляним розчином лице, оприскав розчином цього самого молочая, так розтер. І цю процедуру можна робити для дезінфекції ротової порожнини. Просто набираєте цей розчин у рот, тримаєте і ось цим апаратом для електрофореза робите такі вправи. Я змочую ватні диски, дуже добре змочую, щоб вони були дуже добрі, мокрі. І огортую ними контакти.
Мінусовий контакт. Цей контакт я ставлю собі під коліно, а мінусовий контакт я ще змочую у розчині молочая. І коли включаю апарат для електрофореза, він включений, роблю такі процедури. Приклав, є контакт і роблю коротке замикання. Так само по всьому лицю. Тут на ніс, де щитовидка, лімфовузли. І так на протязі 10-20 хвилин потрібно обробляти лице. Я збільшую, починаю щипати. Коли ви наберете в рот цього розчину, ви рот закриваєте і 5 минут, 5 хвилин отак ви собі робите. От воно вже пішло пощипування, вже 1,2 мА. Вже почалася реакція. Очі, ну легенько буде блискати, легенько там по голові, ззаді, щитовидку. Коротше, 10-20 хвилин усю зону. Зверніть увагу, де у вас є пухлини. Якщо є пухлина, їх дуже ретельно потрібно так цим самим методом змочили розчином, змочили цим розчином, умочили у розчин молочая. І от я покажу, де в мене місце було. І отак ту зону ви проходите, приклали і потім знову. На руці можна до 3 мА збільшувати. І так само на протязі 20-30 хвилин цю зону до зап'ястя, тому що вони проростають, ці пухлини, з суглобової <clears throat> рідини. Чому ще <clears throat> суглоби вражаються? Тому що у суглобовій рідині може бути зараза, яка роз'їдає хрящі і роз'їдає ту всю суглобову рідину. І коли і суглоби не мають, псуються суглоби. І потім проблеми у людей, видаляють суглоби, вставляють штучні. Тому от таким методом, де є у вас пухлина, кругом неї обробляєте, щоб ви відчували пощипування. Не просто так. Коли ви починаєте, от я починав зараз 2,2 мА, коли я починав, я не відчував пощипування. А зараз, вже коли третій, четвертий раз, я вже відчуваю дуже добре пощипування. Це означає, що вже солі ті починають розбиватися, і електропровідність організму збільшується, і покращується від цього Ну, сама процедура лікування. Слідуючу процедуру я роблю на тіло ось таким міостимулятором. Ось такий міостимулятор. У нього є два канала. Чому два канала краще? Тому що якщо видає цей міостимулятор 1 міліампер, приблизно я кажу, він розділяє ці міліампери на два канали. Тут буде 0,5 і тут 0,5. І він буде вам не такий буде сильний ток, якщо ви поставите на лице. Є міостимулятори з одним каналом, то вони на лице, на голову дуже сильно б'ють. А цей має 15 діапазонів, ті інші мають 10. Так що цей легше йде на лице, на голову. І я ним так само ліпучки приклав до тіла і по всьому тілу я роблю собі процедуру. І обов'язково потрібно зробити стерилізацію крові, тобто попарити ноги.